Привіт! Сьогодні ми з вами будемо виконувати крайовий обшивний шов у кант. Використовують для обробки комірів, бортів, кишень. Ширина шва обшивання 0,7-1 см, ширина канту 0,1-0,3 см. Складаємо дві деталі лицем усередину, з'єднуємо їх, не забуваючи про закріпку. Вивертаємо на лицеву сторону. Та утворюємо з однієї сторони рамку, фіксуємо її за допомогою праски. Ось лицьова сторона і виворотня. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.